Вітаю вас! Отримав посилку від Краснікової Тіни Олегівни. Це крамниця називається Квитка. Так, через И, не через І. Ось. Це рябчик. Аурео Маргіната. сто двадцять п'ять гривень. Це ірис Юнус. Юнона Альба біла. Так. Ірис Топ Голд жовта. Так, це щось незрозуміло. Порожнє, мабуть. Подивлюсь пізніше. Та ірис. Це гіацинт. Гіацинт Фондант. Якось так. Гіацинт дванадцять чи шістнадцять гривень щось коштував. Зовсім дешево. Так, це ще один ірисик. Це має бути Маргарита чи що. Словом, там був білий, синій та жовтий. Це теж велика така. Така рябчик Аурео Варіагата. Це Аурео Маргіната, то Аурео Варіагата. Якщо не... Так, тут ось анемонка, що вийшла сорок гривень. І ранункулюс. Однесенький. Ось. Чоколато. Теж десь, не пам'ятаю, сорок гривень. Оце надто щось дорого вийшло в загальному плані. Проте, ось погляньте, це рябчик, зараз відкрию. Так, я казав вам покажу зразу рябчик. Ось Аурео е, Варігата і ось рябчик Аурео Маргіната. Рябчики дуже гарні. Якщо не обманули, то і по сорту будуть, то сто двадцять п'ять гривень їхня ціна обидвох. То дуже вигідно. З цим було невигідно. Це занадто дорого, як за таку ціну. Далі ось Ірис Юно Магніфіка. Альба, біла. Погляньте. Цибулинки тут не те, що сухі. Вони підозрілі. Ці не роздивлявся ще. А ось гнила.
Топ Gold, це жовта. Це оце ось маленькі дітки. Ніби тверденькі, я не буду розкривати, буде надія на, на маленьке. А велика-велика гнила. Далі. Ось ще гіацинт один і гіацинт інший. Почнемо. Так. Це нарцис. Нарцис не гнилий. Він твердий. Викопаний, вочевидь, давно. У мене таке враження, що це вони е, не купляли. Як розумієте, зазвичай купують і перепродають. А самі його вирощували, тому що це ось від цибулі. Отаке. Ну, це в подарунок. Це подарунок мені прийшло. Ось назва Mount Everest. А це ось е, цибулька назв, е, має назву Гладіатор. Так, це ще один. Зараз покажу назву. Так, Магніфіка. Ірис Магніфіка, це, мабуть, той, що білий, бо назви тут немає. Але бачите, це така не дуже цибулинка. Ось ця цибулинка гарна. Ця цибулинка гарна. Принаймні, вони поклали десь по дві штуки їх замість однієї. Ну, от поділки, я так розумію. І тут чотири цибулинки виходить замість однієї. А ось оцей, цей мене засмутив. Топ Gold. Тут одна велика цибулька. І ця теж збоку підозріла. Сподіваюсь, нормально буде, але найбільше оця крупна. Самі бачите, гнила. Принаймні тут є маленька дітка. Ось. Маю надію, що щось та й буде жовтеньке. Е, так. Ось. Це теж ще одна юнона. Тут є, бачите, ну, прям одна така велика. Все хороша. Біленька. Юнона раз. І діток повно. Юнона два, юнона три. І діток. Дві чи три. Дві. Дві дітки і три таких крупненьких. Ці по сорок п'ять гривень, а одна двадцять п'ять гривень. Оце якби двадцять п'ять гривень, я б їм нічого не писав. А так сорок п'ять гривень вже трохи якось жабодало. Мабуть, напишу за оцю жовтеньку. А так, якби, можливо, дочитати треба було, бо там одна штука написано було.
Чи одна упаковка. Ну, то це одне й прийшло. Сподіваюсь, по сорту. Але якщо оці будуть по сорту, то все прощається і дуже я радітиму. Ці дві цибулинки коштували п'ятсот п'ятдесят гривень. Здається, в одному місці знайшов. А тут сто двадцять п'ять. Ну, це зараз акція. Так, двісті п'ятдесят. Дякую за увагу.